Автопоинт на зв'язку, друзі. Skoda Superb заїжджає на продаж на майданчик, 12 рік, 1.6 турбодизель, кузов універсал. Сірий колір автомобіль має на комплектації Greenline. Автомобіль ГРМ замінений 10 тисяч тому, ТО бажано зробити. Кермові наконечники мінялись ось недавно, зроблений развал, лінзована оптика, туманочки, омивачі фар, непогана літня гума встановлена і оригінальні легкосплавні диски на автомобілі є. Що можу сказати? Superb — це вам уже не п'ята Шкода Октавія. Це Superb. Максимум комфорту за мінімум гроші. Задні парктроніки, задня камера також у нас є. Фаркоп. Хочу сказати, яким би ти великим не був, то і за кермом тобі буде комфортно, і пасажирам ззаду буде комфортно, бо подивіться, скільки простору. Шкіряний салон, здоровезні задні двері, подивіться. Є килимочки. Тут у нас часто температура ззовні, кармашик є, підлокітник з підстаканниками і додатковою нішею. Все по бізнес-класу, щоб їхали комфортно. Ні, друзі, правда, дійсно, міста в автомобілі дуже багато, як і для пасажира, так і для водія, так і для речей в багажнику. Місця буде досталь. Подивіться, шторочки, на жаль, нема, але багажник в А5 здоровезний. Тут просто мільйон місця. Задні сідушечки ще склали, і виходить огромний-огромний простір, матрас стілити можна. Тут у нас повний набір інструментів, повнорозмірна запаска, домкрат, ключі. Це у нас все є. Аварійка там є, шторочка, не шторочка, а оця сітка також в автомобілі є. 9600, друзі, по ціні. Ходімо ще за кермо. Клімат робить, по ходовій все добре, переоформляється. Є електрорегулювання водійського сидіння, 4 склопідйомники, а також складання з підігрівом дзеркал заднього огляду, датчик світла дощу, шкіряне мультикермо. Непоганий стан, як для 314 тисяч кілометрів пробіга. Круїз-контроль. Музичка непогана тут, мультимедіа з навігацією. П'ятиступочка механіка, старт-стоп, двозонний клімат, а от підігрівів нема. Клімат є, підігрівів нема. Дивіться, автоматично включаються парктроніки, а ось камера бува підлагує. Бува включається, бува не включається, але дивлюсь, камера там монтована не штатна, вже доставляли. Висувається у нас по виліту підлокітник, такий бардачок за уксом всередині є. Там документи, є сервісна книга і за кордону, і від людини, від власника, що він робив, що обслуговував. Дуже комфортний автомобіль, друзі. Але, бачите, є нюанс. По передній лівій дверці у нас є царапина. Її можна сполірувати, але і м'ятинка трохи є. У нас є можливість допомогти це зробити, знаємо, де це робиться, або ж невеличкий торг на це зробимо, або ж допоможемо усунути цей нюанс, без проблем. Всякі вирішення питань ми вам допоможемо, все, що зв'язано з автомобілями, ми вирішимо. Друзі, чекаємо на майданчику, Superb в наявності.